Доброго дня, мене звати Олена Новак, і я психолог. Закінчила Драгоманівський університет, психологію прийшла за покликом серця. Я завжди хотіла допомагати людям, вирішувати їхні запитання та робити їх щасливими. Я керуюсь принципом «не нашкодь». Благополуччя клієнта є найпершим та найвищим пріоритетом у консультативній практиці. При визначенні благополуччя клієнта беруться до уваги цінності, цілі та особливості клієнта, що робить таке визначення індивідуальним для кожного клієнта. Запити, з якими я працюю: проблеми і пошук сенсу життя і цілей життя, самопізнання і дослідження себе, мотивація, самоаналіз, особистісна тривожність, труднощі вибору, почуття провини та інше, кризові застої, апатія, втрата роботи, смак життя, його занурення, або ви не відчуваєте його, спустошення, вигорання, самооцінка, тривога, страхи, часті або фонові переживання, страх за здоров'я, переживання за близьких, сором, труднощі з пред'явленням, відчуття зі мною щось не так, самотність, уникнення контакту, складності при знайомстві, складні стосунки, конфлікти, труднощі з почуттям або пошуком компромісів, проблеми з розставанням, предрозводна терапія, також особисті кордони, складнощі з визначенням особистих кордонів, сценарій, відносини з однаковим завершенням, проблеми в області щось в моєму житті і відносинах з оточуючими йде якось не так. І я хотіла б це змінити, але не можу зрозуміти, що для цього потрібно. Фінанси, фінансова грамотність, складності з витратами або отриманням грошей, недостатньо заробляєте, боїтеся озвучувати, підняти ціни за свої послуги, фінансові обмеження, психологічні аспекти відносин з грошима, кар'єрні питання, синдром самозванця, взаємини з начальством, мобінг, перфекціонізм, трудоголізм. Ми з вами встановлюємо довірливий зв'язок, визначаємо запит, над яким будемо працювати. Я використовую практики МАК, НЛП, Гештальт та також КПТ-терапії. Розпочинаємо нашу терапію. З першого сеансу ви відчуєте зниження напруги, полегшення емоційного стану, здатність раціонального мислення, підтримки. Допомагаю знайти причину проблеми вже на перших консультаціях. Постійно підвищую свій рівень кваліфікації. Зі мною надійно, комфортно та спокійно. По секрету, клієнти кажуть, що після нашої зустрічі з'являється нова життєва енергія, бажання насолоджуватися кожним моментом. До зустрічі!